Ситуація на Курщині загострюється. Російські війська концентрують сили, намагаючись розширити свою зону контролю та створити загрозу для українських позицій у Суджі. Аналітики повідомляють про активізацію наступу Р Ф, а українське командування посилює оборону, використовуючи сучасні технології та мобільні підрозділи. Чи зможе ворог досягти своїх цілей, які є можливі сценарії розвитку подій?
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайк.
Аналітики Інституту вивчення війни у своєму звіті за десяте березня пишуть про те, що армія Р Ф закріплює свої позиції в Курській області та готується до наступальних дій на Суджу найближчими днями. У наступі на місто беруть активну участь підрозділи сорок четвертого армійського корпусу і тисяча чотириста тридцять четвертого полку Ахмат Чечня. У звіті аналітиків зазначено, що згідно з геолокаційними кадрами від десятого березня російські підрозділи просунулися в центральну частину Мартинівки, на північний схід від Суджі і, ймовірно, готуються до наступу. Російські так звані воєнкори стверджують, що війська Р Ф захопили кілька населених пунктів на схід і на північ від Суджі, зокрема Агроном, Колмаков, Михайлівку, Богданівку, Мирний і Козачу Ложку. Хоча аналітики поки що не знайшли підтверджень цим заявам. Російські воєнкори також повідомляють, що російська армія атакує околиці Суджі, зокрема Івашківське, Дмитрюкове, Мілове та Гуєве, за підтримки підрозділів морської піхоти та двох батальйонів північнокорейських сил. Тим часом головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський заявив, що Україна активно посилює угрупування в Курській та Сумській областях додатковими підрозділами безпілотних систем і засобами радіоелектронної боротьби. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, що українські війська відбивають російські атаки в напрямку Новенького і Журавки, і зазначив, що російські війська намагаються перерізати основну наземну лінію забезпечення вздовж автодороги Ейч нуль сім Суми-Суджа. За словами Демченка, наразі російські війська не мають достатньо ресурсів для проведення великих операцій на півночі України. Своєю чергою військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо ен ве розповів, що росіяни намагаються стиснути український плацдарм у Курській області по всьому периметру. І на північному фланзі росіяни намагаються наступати і з правого, і з лівого флангу. Ворог намагається цей плацдарм задавати, грубо кажучи. Він використовує для цього всі засоби, сказав Попович. За словами Поповича, окупанти мають значну чисельну перевагу в цьому регіоні. Він називає головною проблемою для сил оборони на Курщині удари росіян по українській логістиці.
Окрім цього, експерт прокоментував операцію Р Ф зі спробою зайти в тил до українських військ через газопровід. Попович нагадує, що це далеко не перша подібна операція окупантів за час повномасштабної війни. Вони намагалися повторити трюк, який вони робили в Авдіївці понад рік тому, каже експерт, використовуючи комунікації. Тоді їм це вдалося, зараз не вдається. Але ми бачимо різні способи, якими вони хочуть збити наші війська з цього плацдарму, відзначив Попович. Ситуація в Курській області лишається напруженою. Російські сили досягли тактичних успіхів, але не змогли реалізувати ключові стратегічні цілі. Українська армія продовжує контратакувати, зосереджуючи зусилля на зміцненні оборони та завдаючи ударів по ворожій логістиці. Попри чисельну перевагу російських сил, їхні спроби створити котел навколо Суджі стикаються з жорстким опором. Подальший розвиток подій залежатиме від здатності українських сил втримати контроль над ключовими комунікаціями та ефективно протистояти наступальним діям ворога.